Так, ось тут така сама ситуація у нас. Така сама ситуація в плані матки. Але тут я знаю вже, що маточка є. Бджоли її прийняли. Точно таким самим способом, як і попередніх. І вона облетілася. І зараз ми зробимо таку історію ще. Найдемо цю маточку. Оскільки я точно знаю, що вона тут точно є, і вона тут точно сіє. Ух, тяжка рамочка меду. Ми зараз тут зробимо чуть-чуть маніпуляцій. Я зрозумів, що так бджоли реагують на мої руки. Я ж маток то давлю, давлю ж то руками. Так. І вони реагують на запах маток. Медом заноситься стільничок. О, а тут я вже бачу засівчик. Десь маточка сюди увірвалася в ефір. Так. Ой. Приклеїлося, бачите, до рук я не зміг так само ловко ним зманіпулювати. Так, вощинку тянуть. Ну, поки вони були без матки, то бачите, вони трошки підгризли вощинки. Це нормальна історія. Можливо, ми цю вощину взагалі звідси дістанемо. Якщо вони нічого не зроблять з нею нормально, то ми, можливо, її взагалі звідси заберемо. Дістанемо, просто поставимо нову і все. Дамо їм шанс.
Так, ну тут яйця є. Тут взагалі без питань бачу яйця, яйця є. Все нормально. Зараз тільки знайти маточку залишається. Щось не даються мені матки. Включили камеру і не даються.
Соромляться.
Да. Ну, те, що вона тут є, тут сумнівів нема, бо дуже багато яєць є по гнізду. І от де вони лазять? Ну, а може там десь по вулику лазити? Да, інколи пошук маток може займати багато часу. Ішов другий день. Знайшли ми маточку в цій сімейці, тому що ми знали, що вона тут є. Ось так, ось тут. Маточка. Ну, зроби такий крупніший кадр. Ось тут. Бачите, маленька ходить. Це маточка, яка сюди була підсаджена способом, значить, неплодка підсаджувалась в кліточці. І бачите, прийняли. Це дуже класна матка, дуже класна матка. В неї дуже сильна генетична лінія. Це так звана у мене на пасіці R21. Так, далі, що ми робимо? Я на своїй пасіці, ті маточки, які мої, вони не йдуть на продаж. Я їх мічу. Значить, ось так маточку беру, бачите? Обережно за голову груди. Тому що це голова, це голову груди, а це черевце. Беремо за голову груди і ось так мічу Білим, а не зеленим кольором. Так. О, все. Маточка не полетить, вона вже плідна, вона тяжка. Зараз хай трошки в мене тут полазить, підсохне. Так, закриваємо ковпачка. Дивіться, яка красуня. Дуже сильна генетична лінія в цієї матки, дуже сильна. Все. В бджолопакеті підсаджена молода плідна маточка. Ну, вона засіває тут вже шикарно просто. Бджоли працюють. Ця сім'я буде розвиватися дуже сильно бурхливо. Я в цьому переконаний. Так, оскільки вони гніздо перетягнули сюди, поки що тимчасово, поки маточка саме входить в режим роботи, ми переставимо вощинку туди. Все, збираємо назад гніздо. Все, до цієї бджолиної сім'ї, цього бджолопакета немає сенсу лізти наступних 2 тижні. Слава Богу. Накінець-то ми зробили тут цю роботу, яка визначає подальше майбутнє цього бджолопакета. Тепер він благополучно нароститься нам на головний взяток. Головний взяток в моєму випадку це буде в цьому році золотарник і соняшник. Друге, цей бджолопакет нам успішно наростить маточка в зиму, оскільки маточка молода. Третє, цей бджолопакет точно не буде роїтися. Ми до цього бджолопакета можемо ще поставити таку рамочку вощини вкрай. Що ми зараз і зробимо. І закрити його. І все. Для чого вкрай поставити? Для того, щоб вони відтягнули. Тоді, коли їм прийдеться сюди двигатися, щоб вони тягнули. Така от ситуація. Панове, працюємо для вас. Тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine. І ми виключаємо, ставимо на паузу цю камеру, щоб поставити сюди вощинку і вам показати. Так, наша вощинка, бачите, в нас є рамки нові, білі, їх добре видно, а є рамки, ми ще беремо старі, які там пооставались, не все повикидали. Дуже добре, що ми не все повикидали, тому що часто треба звернутися до, скажімо так, резервних можливостей нашої пасіки. Ну, це все діло взяти. Далі, що ще з цим бджолопакетом відбудеться? Ми сюди положимо сітку для прополісу. І ми вже поставили, покажи, пилкозбірник. Пилкозбірник вже в роботі. Для цих бджілок Для цих бджілок точно вистачає перги, точно їм тут всього буде вистачати. Ми ось тут стояли, дивились через пилкозбірник, проходять бджоли з пилком, все нормально. І тому якусь часть ми, ясне діло, забираємо собі, а якусь частинку залишаємо бджолам. І все, у нас бджоли будуть працювати так, як воно має бути, а не так, як хтось собі придумує. Все, і цей бджолопакет файно буде розвиватися. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.